Вітаю, малята! Пропоную вам прослухати казку, як дівчинка Олеся знайомилася зі своїми правами.
Усім привіт! Мене звуть Олеся, мені п'ять рочків. Я люблю гратися, малювати, їсти полуничне морозиво. А ще я знаю, що у всіх дітей є дуже важливі права. Це правила добра, які роблять наше життя щасливим.
Одного сонячного ранку Олеся зустріла свого мудрого друга, сову Мудрика. Він завжди знав багато цікавого.
Мудрику, а Мудрику, розкажи мені, будь ласка, про мої права.
Попросила Олеся.
Звісно, Олесю, ти маєш право на ім'я і на свою сім'ю. Твоє ім'я – це тільки твоє, і ніхто не може його забрати. Ти – це ти. Друге право на любов і турботу. Кожна дитина повинна мати сім'ю, яка її обіймає, читає їй казки та піклується. Це наче тепла ковдра у холодний день. Ще одне право – це право на здоров'я, їжу та чисту воду. Це щоб ти могла швидко бігати, високо стрибати. А тобі для цього потрібно їсти корисні овочі та фрукти і бути здоровою. Ще ти маєш право на навчання. Це означає, що ти можеш дізнаватися нове у школі чи садочку. Адже кожна дитина має бути розумною. Право на гру та на відпочинок. Ігри, сміх, біганина – вони дуже важливі і корисні. А ти, Олеся, маєш час, щоб просто побути дитиною. Насолоджуйся цим правом. Ти маєш право на захист. Ніхто не повинен тебе кривдити чи ображати. Якщо тобі страшно, скажи про це мамі або татові, або людині дорослій, якій довіряєш. Ще одне право – це право на власну думку. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш сказати про це, а дорослі тебе обов'язково вислухають.
Олеся обняла Мудрика.
Дякую, Мудрику. Тепер я знаю, що мої права це як чарівний щит. Я буду пам'ятати про них і про те, що всі-всі-всі діти і люди на світі мають такі ж самі важливі права.